Я знаю, ти десь є, і ти живеш, людина із моїм набором. Не любиш рано прокидатись теж, блукаєш в темних коридорах. І вдих і видих частота одна, для нас одне на двох повітря. І лічать пульс твоя моя рука, а ноги чавлять жовте листя. Осінні дні самотністю гризуть. Я знаю, ти не любиш осінь. Думки вужами по тілах повзуть, а ми оголені і босі. Ми гріємось гарячим молоком і любим взимку теплі речі, проте одна я кутаюсь шарфом в зимовий пустодзвонний вечір. Не поруч ти, то я ж і не шукаю. Бог мрію не в тобі вмістив, що ти існуєш, точно знаю, бо ти гріхи мої сплатив.